До нашої розмови запрошуємо політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з того, що Дональд Трамп рішуче налаштований укласти мирну угоду між Україною та Росією. На думку президента Фінляндії Олександра Стубба, політик може це реалізувати ще до своєї офіційної інавгурації. Про це Блумберг нам повідомляє. Чи вірите ви у такий швидкоплинний перебіг подій?
Я не вірю. Я думаю, що пан Дон... Я думаю, що оточення Трампа трохи недооцінює рівень шизофренії росіян а, і не розуміє, що вони будуть висувати. Це раз. І по-друге, які, ну, тобто вони будуть претендувати на те, що вони, на думку, все ж таки, американського естеблішменту, не мають права претендувати. Це раз. По-друге, вони не розуміють, що для росіян будь-які спроби з ними вести перемовини не з позиції сили – це ознака слабкості. От дозвіл бити по території Росії і одночасно початок перемовин, це росіянам зрозуміло. А коли ти просто починаєш щось говорити, вони починають тупо бикувати, починають висувати додаткові вимоги, які, ну, не співрозмірні з їхнім розміром і все, що з цим пов'язано. І це означає, що, ну, воно затягнеться. Я, я не вірю, що так швидко все воно буде. Хотілося б вірити на прийняти, в тому числі для України, умовах, але я не бачу, як воно буде отак от реалізовано, тим більше до настання повноважень. Все ж таки повноважень ще немає. Він поки що новообраний президент, він є, ну, просто фізичною особою, яка виграла вибори. І я думаю, що там багато чого буде цікаво. Але все рівно ми повинні розуміти, що у випадку з адміністрацією Трампа час працює на Україну, а не проти України. Тому що Трамп точно буде знижувати ціни на нафту, а це означає, що час працює проти Росії, як би вона там не ворушилася.
Схоже, у Трампа з'явився дуже цікавий симпатик. Видання «Індепендент» публікує інтерв'ю посла Угорщини у Ватикані. І той передає, що Папа Римський підтримує план Трампа, який передбачає територіальні поступки України перед Російською Федерацією. Виходить, папа у нас республіканець, і, в принципі, наскільки така позиція може бути впливовою у сучасному світі, на вашу думку?
Ну, давайте так. По-перше, посол Угорщини багато чого може говорити, як і сам прем'єр-міністр Угорщини, для того, щоб підвищувати статус, що він там щось знає і все інше. Ну, ну позиція Папи Римського то одне. І дивіться, як дуже сильно вкидується саме питання територіальних поступок. Знаєте, от скрізь, от ми бачимо, просто концентровано пішли <laughs> територіальні поступки. А я думаю, що це росіяни системно вкидують, тому що, знову-таки, вони знають, що не факт, що це так буде, раз. І вони знають, що е, не, не, це порушення багатьох міжнародних угод, той, той же самий Хельсінських угод від сімдесят п'ятого року, а, про непорушність кордонів Європи, ну і Будапештський меморандум і все інше. І вони знають, що якщо буде так от публічне нахиляння України на територіальні поступки, це в першу чергу удар буде по не по Росії, а удар буде по Сполучених Штатах Америки. Тим більше, е, ну, не, не корейський у нас сценарій, як би там не хотіли показати і розказати. І тому ми будемо бачити такий вал, тобто два місяці ми будемо вал бачити цих повідомлень, але я впевнений, що ми повинні встояти ці два місяці, а там далі буде значно краще. З різних причин. В тому числі десь, знаєте, удача повинна бути, так зірки повинні зійтися. Але от такої головної мотивації, як часто лякають росіяни, кидати Україну, я не бачу, я не думаю, що воно буде здійснено навіть по лінії військової допомоги. По фінан-, по фінансової допомоги фінансовій щодо фінансування бюджету, я думаю, тут будуть питання. А з боку американців, а вони на, на європейців це будуть перекидати, скоріш за все, питання. А от стосовно фінансування е, військової підтримки, я думаю, що тут плюс-мінус буде однаково, або навіть трохи краще.
Знаєте, те, що по грошах будуть питання, також думає і прем'єр Британії Кір Стармер, бо він планує е, закликати президента США Джо Байдена виділити кошти для кредиту Україні в розмірі двадцяти мільярдів доларів в рамках більшого кредиту Групи семи до того, як Дональд Трамп вступить на посаду. Ну, це ж вже майже прямий е, натяк на те, що є всі шанси, що фінансування від Штатів буде скорочуватись.
На фінансування потреби дефіциту, дефіциту бюджету, скоріш за все, буде скорочення. Я ж сказав, там же ж є дві складові. А, якраз це частина, і друга частина пов'язана з військовою підтримкою. От по військовій підтримці, я думаю, що а, не, не, не факт, що воно буде скорочення, то, скоріш за все, навіть збільшене, особливо якщо росіяни відверто почнуть бикувати, а вони точно почнуть бикувати, бо тут, <laughs> тут, тут вже варіантів немає.
До гадалки не ходи, да.
Так? Да, і, до речі, до речі, це дуже цікава історія зі дзвінком Трампа. А, росіяни ж його заперечують.
Ну так.
А позиція, а позиція оточення Трампа, як вони, по-моєму, вони говорили, що ми не коментуємо приватні дзвінки. А, тобто, все ж таки, я, я, я підозрюю, що все ж таки дзвінок був, і росіяни почули не те, що вони хотіли почути. А це означає, що треба краще проігнорувати те, що начебто це був дзвінок, наче от от не було, ми, <laughs> баба не чує, знаєте, як у нас тут говорять, знаєте, в цьому, тут тільки там з того боку. І це дуже добре в дійсності ознака. Але щодо фінансування поточних витрат, так, я думаю, що будуть перекидати на Європейський Союз, будуть вимагати від України боротися з, з корупційними схемами, в першу чергу, в алкоголі, в акцизах, в тютюні, багато чого. У нас є, в країні є гроші, так? І влада повинна напружуватися, антикорупційні органи повинні нарешті працювати як слід, для того, щоб зрушувати ці справи з місця.
Внутрішнє наше питання, дуже цікавий момент. Ми часто торкались його під час ваших візитів сюди до нас у студію. Україна виділить понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень на виробництво озброєння та військової техніки в двадцять п'ятому році. Це більше, ніж бюджет на ці ж потреби на двадцять четвертий рік, каже міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін. Виходить, і ваші заклики були почуті. Україна розширює фінансування власних спроможностей військових.
Ну, сподіваюся, сподіваюся, будемо слідкувати. Ви ж знаєте, наша влада така, що сказала, але треба ще контролювати будь-який крок, тому що у нас, у нас альтернативи немає, як розширювати виробництво, залучати кошти, в тому числі міжнародних наших партнерів, тільки там спрощувати треба порядок надходження цих коштів. Компанії, які мають вже досвід, авторитет, працюють з Міноборони, вони ну без будь-яких бюрократичних перешкод повинні це отримувати. Ну, через той ж, той же ДОТ, наприклад, який є Міністерство оборони, які довіряють іноземцям. Не треба там <coughs> це міністерство, кабінет міністрів і так далі. Напряму давати кошти, щоб це шлях був. Але я прихильник того, щоб ми не чекали. Ми повинні розуміти, що гроші все рівно треба заробляти на зовнішніх ринках. Це більш стійкі гроші. А мільярд доларів, ну додатково мільярд доларів можна на зовнішньому ринку заробити і сплатити під двісті мільярдів податків. Але ж, знову-таки, те, що ми завжди у вас обговорювали, це ж питання ще взаємодії. Ми повинні ставати частиною технологічного процесу, в тому числі американських корпорацій, і це вплив. І це вплив, тому що зброя – це завжди велика політика. Воно може коштувати не так дорого, як здається, так, ну от по обсягам, але е, воно дає важіль тиску і, наприклад, пробивати шлях іншим продуктам, наприклад, на інших ринках, так, дружити з іншими. От, наприклад, як, як залучити на свій бік Індію, припустимо. А у них проблеми, у них проблеми. Вони закуповували багато якраз е, російської техніки, яка не показує себе кращого боку. А Україні є можливість вийти, наприклад, на ринок Індії. Вони все не можуть закуповувати. Це величезний ринок для нас, взаємодія, в тому числі з новим партнером. І це не примітивний експорт, як там пшениця чи олія, це вже машинобудування і високі технології. Ну і так далі, і так далі. Або оці СБУшні, я знаю, що країні Країни Балтійського моря дуже цікавляться оцими СБУшними дронами Sea Baby, так, якими вони наштампували, вигнали Чорноморський флот. Зараз там вже там і гради ставлять, і реактивні снаряди для того, щоб він більше функцій виконував, і вертольотами збивати, і по суходолу працювати, і так далі. От цікавляться, дуже цікавляться, тому що, е, ну, я знаю, що там така позиція, ну ви ж знаєте, як воно робиться там, да? Ну зробіть, а ні, ну ні, те, що працювало в бою, те, те, те ми хочемо брати. А це теж вплив. Тобто ми даємо Sea Baby, а, наприклад, у шведів можна запитати, а що там по гріпенам, наприклад, по літаках і по всіх інших. Тобто ми повинні а, розуміти, що не просто ринок, ринок, ми повинні розуміти, що чим більше буде експорту, тим більше буде а, стабільно ми будемо гроші отримувати з зовнішніх ринків, підтримувати виробничі цикли. А, і, і нам, дивіться, у нас же в чому проблема, щоб, щоб всі розуміли. У нас не дають авансових платежів а, а, виробникам. Або немає довгострокових контрактів. Тобто наперед ти не можеш отримати гроші, щоб профінансувати, наприклад, наукові розробки. А в зовнішніх ринках, ну так, по-дебільному у нас побудовано законодавство, хоча в Росії навпаки. А в зовнішніх ринках ти можеш отримати авансові платежі, принаймні, в валюті, які можеш витратити на комплектуючі для виробництва для української армії, так і на експорт, для фінансування розробок, не залежиш від курсових різниць і багато чого іншого. Тобто це комплексно повинно бути. п'ятдесят п'ять – це добре, але ми повинні розуміти, мало зброї не було, точніше, багато зброї не буває.
Багато зброї не буває, так.
Все, все повинно бути більше, більше, ще раз більше.
Пане Тарасе, почули. Дякуємо за ваш коментар і час. Політолог Taras Zahorodniy.